Хтось будує, а хтось присвоює. Зовсім нещодавно за численними проханнями жителів Фастова до Руслана Сольвара та партії «Удар» на вулиці Соборній, 36 було прокладено асфальт. З моменту спорудження будинку пройшло майже 40 років, та жодного разу за цей час стан доріг навколо нього не поліпшувався.
Діти цеплялися ногами, падали постійно. Старі люди не могли теж дойти додому, тому що у темний час неможливо було пройти по таких страшних дорогах. На сьогоднішній день нам все відремонтували, залатали дирки і взагалі ми маємо на сьогоднішній день чудовий асфальт біля будинку та в самому дворі.
Вдячні мешканці будинку вивісили на своїх вікнах плакати партії «Удар» та Руслана Сольвара, а також влаштували теплу зустріч на новенькому асфальті біля будинку. Руслан Сольвар ділився з мешканцями своїми планами на майбутнє, а також приймав від усіх записки з проханнями до благодійного фонду. Та декому це стало не до вподоби.
Визвали власників і сказали, якщо плакати кандидата Руслана Сольвара будуть висіти на будинках, це дуже заважає мешканцям, не дає їм спати спокійно. Їх визвали, сказали, що проти них розпочнуть кримінальну справу. Люди повністю мої плакати зняли.
Та вранці вже на їхньому місці красувався величезний плакат партії регіонів з написом «Вони обіцяли, а ми зробили». Та нікого цим не обдуриш.